Постійно зустрічаю коментарі на Фейсбуці, відео на Ютубі про те, як в Канаді все погано, робіт нема, житла нема, взагалі ціни ростуть на продукти, страшенно, як тут люди живуть, незрозуміло, і взагалі там одні наркомани і бомжі. Я не знаю, навіщо це люди роблять, пишуть це все, знімають такі відео. Я буду говорити про те містечко, де живу я, про те, що я бачу в реальному житті, про свою сім'ю. В нашому містечку, а я уточню ще раз, воно дуже невеличке, тут всього-навсього 18 тисяч населення. Всі українці, які на даний момент сюди приїжджають, всі працевлаштовані. Хто хоче, той працює. Є там якісь люди, в яких корона на голові, їм щось заважає постійно. Але вони і в Україні так жили. І тут так будуть жити. З приводу житла, ми свій будинок орендуємо за 1500 доларів. Це включено сюди і комуналка, і вивіз сміття, і чистка снігу. Хтось скаже, таких цін вже немає. Ну, може, ви не там шукаєте, тому що зараз, якщо відкрити Marketplace, можна двокімнатні апартаменти орендувати за 1000, менше за 1000, більше, ніж 1000. Залежно від розташування, залежно від того, що включено в цю ціну. Від ремонту, знову ж таки, від ремонту також це все залежить. Ну, але житло є. Зараз всі українці, які сюди приїхали, я не бачу нікого, хто жив би на дворі, чи жив би там 3 чи 5 місяців в готелі, витрачаючи всі свої кошти. Всі знаходять житло, всі живуть, всі знаходять роботу, хто хоче, той працює. Люди крутяться, люди виходять із ситуації, і в усіх є робота, в усіх є житло, ціни нормальні. З приводу цін я вам так скажу. Співвідношення цін на продукти і зарплат тут абсолютно адекватне. Ви навіть якщо будете працювати на мінімальну зарплату в нашій провінції, в Нью-Брансвіку, а в нас дуже маленькі <laughs> зарплати мінімальні, ви не будете страждати, ви не будете голодувати, вам на їжу та на все буде вистачати, ви будете жити абсолютно комфортно. А ті люди, які розказують, що не їдьте в ту Канаду, я не знаю, навіщо вони ото все роблять. Це я не розумію, вам яке діло, чи приїде якась людина в Канаду, чи не приїде, чи ви конкурента в цій людині бачите, чи що, чи навіщо? Чи думаєте, що тут перенаселення трапиться через українців в цій Канаді? Так тут стільки міста, що сюди всі 10 Україн влізе. І нормально. І якщо вже конкретно говорити, то як би не було людям важко в Канаді, це буде все рівно набагато легше і безпечніше, ніж те, що вони мають в себе вдома.